Паддінгтоне, надійшов лист із Перу.
Маю дещо тривожні новини щодо твоєї тітоньки Люсі.
Моя тітонька Люсі зникла. Вона стільки зробила для мене.
Якщо ще раз загубишся, погарчи.
Сімейний відпочинок у Перу.
А.
Вітаю у Перу.
Тітонька Люсі відправилась у квест у джунглі.
Ви всі чули легенду про Ельдорадо.
Тобто класні чипси.
Ні, місто цілковито із золота.
О, точно.
Паддінгтоне, на жаль, Амазонія дещо в... О, величезна.
Будь ласка, за рогом. Дякую.
Поринь в неймовірну пригоду.
Паддінгтоне, ти що це там робиш?
Надзвичайна ситуація. Зійдіть з палуби!
Одне ведмежа
Я маю її знайти. Тітонька Люсі ніколи б не кинула мене.
здатне на все.
Тебе скарб не цікавить.
Є важливіші речі, містере Гантер. О, ледь утік. А, о, я в нормі.
Пригоди Паддінгтона в Перу з шістнадцятого січня в кіно.